Руна дихання. Бог, що стоїть за цим символом, див. Той, що створює простір і розширює його, прибирає перешкоди, продихаючи їх. Все, що було створено на землі, ожило тільки після того, як Бог вдихнув життя в усе це. Ця руна дає натхнення і сили, облегшує шляхи реалізації місії. Використовується цей символ в практиках дихання, щоб, наприклад, згадати минулі життя, своє призначення. Це також руна-цілителька, допомагає очистити всі органи дихання, дарує людині нове дихання, сили, натхнення і навіть прибирає залежність від паління. Кольори червоний і блакитний, тобто тут видно червоний і ось всередині блакитний колір. Зображено сам Бог, який вдихає саме в момент дихання, коли він вдихає життя, і все навкруги стає живим. Птахи – це також символ повітряної стихії, вони тут поряд. І вони принесли йому гілочки, говорячи про те, що він вдихнув своє життя і там щось проросло, ожило, зазеленіло. Ось такий сюжет карти. Ну, звичайно, в передбаченнях буде означати більше чоловіка, чоловіка мудрого, чоловіка немолодого. Якщо ми говоримо про сезон, це може бути осінь, не сама холодна, але якась осіння пора. Ну і, звичайно, вітряна погода. І зараз ми з вами будемо малювати руну дихання. Звук ви вже прочитали Д, Д, Д. Так, малюватись буде нескладно вже по принципу. Малюєте або чорним кольором, або, як бажано, червоно-блакитним. Починаємо з дживи. Тримаємося правої сторони і повертаємося в цю точечку. І, як ви побачили на малюнку, на карті, то блакитний колір ось таким чином можна додати. Ось. Ось так. Ось таким чином.